Елеонор Портер. Поліанна. Розділ тридцять перший. Новий дядечко. Наступного разу лікар Воррен зайшов до кімнати Поліанни не сам. Дівчинка лежала, спостерігаючи за мерехтінням кольорових смужок на стелі. За лікарем йшов високий плечастий чоловік. «Лікарю Чилтон! Лікарю Чилтон! Як я рада вас бачити!» – вигукнула Поліанна. В її голосі було стільки захвату, що в присутніх на очі набігли сльози. Але, звичайно, що тітонька Полі буде проти. «Усе гаразд, люба, не турбуйся», – заспокоїла її схвильована міс Полі, виступивши наперед. «Я сама сказала лікареві Чилтону, що я хочу, аби він оглянув тебе сьогодні вранці разом із лікарем Ворреном». «Ой, то це ви запросили його сюди?» – втішено пробурмотіла Поліанна. «Так, люба, запросила. Це...» Але було пізно. В очах лікаря Чилтона засвітилося таке щастя і обожнювання, що про помилку годі було й говорити. Міс Полі це помітила. Вона зашарілася і, повернувшись, кинулася з кімнати. Біля вікна лікар Воррен поринув у розмову з медсестрою. Лікар Чилтон простяг руки до Поліанни. «Дитинко, ти навіть не уявляєш, що сьогодні повершила найрадіснішу справу в своєму житті», – сказав він голосом, який тремтів від почуттів. Проти вечора до кімнати Поліанни нечутно зайшла безміру щаслива і від того фантастично не схожа на себе міс Полі. Медсестра вечеряла, і вони лишилися наодинці. «Поліанно, люба, я хочу тобі першій сказати. По-перше, лікар Чилтон незабаром стане твоїм дядьком. І все це через тебе. Ой, Поліанно, я така рада, я така щаслива, мила моя дівчинко». Поліанна заплескала в долоні та раптом завмерла і вражено подивилась на тітку. «Тітонько Полі, тітонько Полі, то це ви та жінка, що її руки і серця він прагнув стільки років? Це ви? Я знаю, це ви. Так ось чому він сказав мені сьогодні, що я зробила найрадіснішу справу в своєму житті. Яка я рада! Ой, тітонько Полі, я ж не знала, але я така рада навіть попри свої хворі ноги». Міс Полі проковтнула клубок у горлі. Можливо, незабаром, люба. Але тітка Полі не закінчила. Вона не наважилася сказати про таку велику надію, яку заронив сьогодні в її серці лікар Чилтон. Але й того, що вона сказала, було досить для Поліанни.
Наступного тижня на тебе чекає подорож. На зручному гарному ліжечку тебе повезуть автомобілем та екіпажем до відомого лікаря, який живе за багато миль у великому будинку, спорудженому спеціально для таких же хворих, як ти. Він добрий друг лікаря Чилтону, і ми побачимо, чи він зможе тобі допомогти.